Поки у нас відкоси застигають, зробив я вже тут ґрунтовку. Будемо переходити до технічної кімнати, вона ж комора. Хочемо цей шкаф прибрати, встановити нормальний стелаж, який ми забрали, і встановити вже лампи та будемо займатися мікрозеленню. Починаємо наводити порядок. Нагадаємо, вхід направо, <clears throat> у нас технічна кімната. Тут у нас бойлерна, ввод води. Так же само у нас тут стоїть повністю розводка електропроводки. Цей шкаф буде прибиратися, бойлер зніматися, це все буде зашиватися гіпсокартоном, тому ми його поки звідси не витягуємо. Також тут все знаходиться, що нам потрібно для ремонту, тому що в нас на вулиці є сарайчик, ну там дуже холодно і бігати туди-сюди теж незручно. Зараз, да, виглядає воно, звісно, на відео тут, як наче я не знаю. Зараз тут мої військові речі, це все прибереться. В майбутньому тут підлога підніметься трішки. У нас тут ще є льох і буде нормальна кімната. Везде будуть стелажі всюди, щоб було зручно, всюди абсолютно, навіть на цій стіні буде везде стелаж. Будемо максимально використовувати корисний простір. Так же само ми тут хочемо холодильник і морозильну камеру. Ні, холодильник ні, морозильну камеру. Да, тут як магазин, тут скільки всього, що я, якщо чесно, навіть не розумію, як його, що тут, а куди його. Бо я стараюся, якщо щось купувати, там сразу електрику, щоб на запас було там, для болгарки, ось там стільки перчаток, я не знаю, і, і які хочеш, і для яких. Коротше, треба, і стараюсь таке купувати, типу, якби по акції, щоб воно завжди було під рукою. Це так я вважаю, що по-хозяйськи. Так що починаємо зараз отсюди все прибирати. Да, щось воно так назбиралося неочікувано, що я навіть не знаю, що з цим робити. До речі, ми можемо цей шкаф безкоштовно комусь віддати, якщо комусь потрібно. Бо у нас вже один підписник приїжджав та забирав шкаф, тільки інший. Тому, якщо комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся.
Завжди, завжди будемо раді. Так що працюємо далі. Щось, коротше, я тут наносив, наносив за ціле літо і весну, що в мене тепер немає куди його розвернутися і куди його складати, тому що вже коридор весь забитий. Ну, нічого, зараз ми по пакетам все розфасуємо. Знаєте, мені іноді кажеться, що я вже як наче Плюшкін. Мені все треба, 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 треба. Я не можу типу як зупинитися. Але в селі ви знаєте, що воно, ну, воно реально дійсно треба. Щоб не ходити по сусідам, там, випитувати, можна те, можна те. Сусіди у нас, звісно, добре, але треба мати все своє. Це саме краще. Так, все я вже приготував для того, щоб виносити шкаф на вулицю. Е, ну, місця, звісно, що немає взагалі від слова зовсім. І подивіться, що в нас тут відбувається. Тут взагалі. Ну, нічого. З цим ми теж справимося, бо вже реально просто все, що нагадує, да, ось такі старі речі, вони дійсно трішки давлять на голову і хочеться нового. Ну що, ти готова?
Так, я готова, як завжди.
Ми завжди з Тетяною щось тяжке носимо удвох. Зараз цей шкаф ми, напевно, влітку його вже засовували сюди. Його черга на смітник. Зараз тут розчистив. Будемо якось його сюди виносити.
Тримай, воно падає.
Куди воно, блядь, падає?
Куди його?
Так, ну що можу сказати? Ми справились. Таня молодець. Тут, бачите, яка в нас ситуація? Це тут колись двері або повинні були бути, або є в кімнату. Ми будемо зашивати гіпсокартоном.
Так, зараз швиденько хочу ось цю розетку перенести ось сюди під бойлер. Ось тут. І на, на коридор буде теж виводитись на розетку для батареї. Тому зараз і там, напевно, теж залишу розетку, але в мене з іншої сторони ще заплановано. Зараз швиденько перенесу і буду ставити стелаж. Так, тут я поставлю розпред коробку. Це в мене двоєчка. І буде вона йти на бойлер. На, тут іще зроблю додаткову розетку і піде далі на ще одну сторону технічної кімнати. Так, у мене, у мене є заздалегідь уже, бачите, розміряні чотири з половиною метри, там два на два з половиною. Тобто, щоб, бо це коли ми розбирали прибудову і залишилося від того, коли купувалося для ремонту. Зараз я знайду підходящий нам розмір і будемо встановлювати. Так, дуже зручно, але щось нічого нема. Зараз передивимося. Ага, це все огризки, понятно. Такий кусочок я знайшов для того, щоб мені зробити звідси до цієї розетки. Я її все-таки залишив. Ну, вирішив залишити, так. І ось я знайшов чотири і вісім. Мені тут, мабуть, треба якраз один і вісім метра зараз відріжу. І зробимо все красиво.
І так, у нас все нарешті підключено по електриці. Там розпредкоробка, тут розпредкоробка, там буде розетка одна і тут. Зараз перевіримо, чи це все працює. Вимикаємо. Тут я поки поставив тимчасово. Опа! Есть такое дело. Так, тепер ми включаємо двоєчка. І все працює. Супер. Зараз тут все везде прибираємо і ставимо стелаж.